Для прикраси дачної ділянки часто використовують почвопокривні рослини, вони практично не вимагають догляду, швидко розростаються, створюючи яскравий і неймовірно пишний килим. Низькорослі рослини перешкоджують розвитку водної і вітрової ерозії ґрунту, збагачують її киснем і допомагають позбутися від бур'янів. Роговик. Цей рясноквітучий багаторічник покриває повністю місце зростання ніжними білими квітами, він невибагливий, не вимагає догляду і підгодівлі, розростається досить швидко, прекрасно зимує, не боїться посухи, любить сонячне світло, якщо видаляти зів'ялі суцвіття, ясколка буде цвісти повторно. Обрієта. Низькорослий багаторічник, що не перевищує 15 см висоту. В сезон покривається дрібними яскравими квітами. Сорт часто використовується для створення альпійських гірок і садків з камінням. Обрієтта не боїться морозів, воліє світло і помірний полив. За літо рослина цвіте вдруге, якщо його підрізати. Обрізка допомагає надати потрібну форму і стимулює тривале цвітіння. Молодило. Завдяки незвичайному зовнішньому вигляду сукулент отримав другу назву кам'яна троянда, їм прикрашають квітники, альпійські гірки і бордюри. Рослина відрізняється рясним і тривалим цвітінням, однак кожна розетка цвіте тільки раз, а потім відмирає. На її місці з пазух листя виростає кілька нових розеток. Найкраще молодило цвіте в стресових умовах, наприклад, в тісноті. Седум їдкий. Невимогливий до умов зростання і вологості сукулент, росте навіть на кам'янистих ґрунтах, але любить сонце. В тіні цвісти не буде, седум залишається зеленим всю зиму, а навесні знову забарвлюється яскравими фарбами, випускає невеликі суцвіття, прикрашені золотистими яскравими квітами, які тримаються до вересня. Вважається відмінним медоносом. Ломикамінь. Це рослина з красивими дрібними квітами і оригінальною листям, служить для прикраси ґрунту і клумб. Рослина має форму подушкоподібних кущиків, дуже низьких, до 5 см заввишки, які викидають довгі квітконоси. Забезпечте ломикаменю півтінь і достатню вологість, і вона віддячить вам чудовим тривалим цвітінням. Чебрець повзучий. Чебрець відома багатьом пряність, її додають в чай, м'ясні та рибні страви. Однак ароматної траві знайшли застосування не тільки в кулінарії, але і в ландшафтному дизайні. Посадками оформляють садові доріжки, кам'янисті сади і місця відпочинку. Рослина морозостійка, невибаглива, любить сонце. Для збереження культури необхідна обрізка, на зиму не потребує укриття. Гвоздика трав'янка. Оригінальний багаторічник, який швидко розростається по території, відрізняється широкою палітрою кольорів пелюсток. Витончені квіти відмінно виглядають і в одиночних, і в групових посадках. Тому гвоздику так люблять садівники.
Рослина стійка до холодних температур і несприятливих погодних умов, може рости як в півтіні, так і на мізерних ґрунтах. Флокс шилоподібний. Низькорослий чагарник висотою всього 15 см бере свою назву від довгих вузьких листя, що нагадують шило, на сланких пагонах формуються квітконоси з 1-2 бутонами, квіти невеликі білого, рожевого або лілового відтінку. Рослина зустрічається в природі навіть на кам'янистих і піщаних ґрунтах. Цвітіння рясне і тривале, флокс любить багато світла і не виносить перезволоження. Дюшенея індійська. Цікава багаторічна рослина, зовні схожа на звичайну суницю, але на відміну від неї дюшенея має жовті яскраві квіточки і округлі ягоди, які ростуть вгору, а не никнуть. Плоди дюшенеї можна вживати в їжу, проте вони не мають солодкого смаку і більше служать прикрасою. На одній ділянці культура може виростати багато років, вона не вимагає особливого догляду і відмінно переносить зими, з успіхом росте в тіні і на бідних ґрунтах. Чистець шерстистий. Завдяки незвичайним м'яким листям культуру активно використовують в якості прикраси клумб, саме через листя рослина отримала назву овече вушка. Декоративна квітка любить сонячне світло, погано переносить холоду, при цьому росте навіть на кам'янистих бідних ґрунтах. Цвіте з травня по серпень. Суцвіття високі, зазвичай фіолетового або бускового відтінку, однак зараз виведено безліч видів чистеця, які відрізняються декоративним цвітінням, формою і забарвленням. Живучка повзуча. Багаторічник здатний вкоренитися в найнесподіваніших місцях, він невибагливий, швидко покриває відведену ділянку там, де є живучка, бур'янам рости ніде, тому її часто вирощують як почвопокровник на клумбах, під деревами і в кам'янистих садках. Квітки зазвичай мають синій або жовтий відтінок, культура цвіте все літо.